Північна Салтівка найбільш постраждалий район. І от сьогодні перебував у місті Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді, і ми е, пройшлися по е, дворам е, Північної Салтівці. Він був вражений тими зруйнуваннями, масштабними руйнуваннями, які нанес нам е, наш ворог, російський агресор. Руйнування е, дитячих садочків, руйнування шкіл, руйнування наш, нашої інфраструктури і, в кінець кінцем, руйнування житлових багатоповерхових будинків. І я показував йому, які відновлювальні роботи зараз ми проводимо. Наші будівельні компанії працюють. За той рік, я маю на увазі дві тисячі двадцять другий рік, нам вдалося відремонтувати шістдесят шість домів. І зараз ми не припиняємо цю роботу, ми працюємо, працюють наші будівельні компанії, працюють будівельники над відновлюванням того, що натворив наш ворог.